Давайте уявимо, що ми провели перемовини, і росіяни погодились на заморозку російсько-української війни, а вони теоретично можуть колись на це погодитися, якщо в них буде вже геть колапсувати їхня економіка, і вони зрозуміють, що їм треба пауза. Хоча, я думаю, навіть в такому випадку зараз Владимир Путін на це не піде. Але уявімо, що так станеться. Та? Ну, давайте змоделюємо ситуацію. От уявімо, заморозка російсько-української війни відбулася. Сторони зупиняються по лінії бойового зіткнення. Що відбувається далі? Якщо жодна зі сторін не зазнала поразки або не здобула стратегічної перемоги, то далі буде відбуватися наступне. На території Російської Федерації буде відбуватися ще більша мілітаризація. Російська економіка отримає друге дихання за рахунок зняття частини санкцій. Російський ВПК розкачається ще більше, ніж зараз. Поступово почнуть відновлюватися цивільні сектори російської економіки. В принципі, російське суспільство отримає чіткий сигнал, що війна проти іншої держави – це не так вже й складно, не так вже й погано, можна потерпіти, усе одно потім ситуація стабілізується. Наявний час Російська Федерація використає для розбудови своєї армії, для нарощування виробництва озброєння, для реформи своєї армії. А російська армія зараз активно реформується. Навіть попри там значну деградацію командного особового складу сухопутних військ, вона все одно зараз змінюється, російська армія, в кращу сторону, на жаль, для нас. І таким чином за рік-два Російська Федерація у разі заморозки російсько-української війни буде готова до нової повномасштабної війни проти України. При цьому, оскільки Російська Федерація – це диктатура, вона зможе дуже легко, без політичних срачів, консолідувати для цього всі наявні ресурси. Крім того, сама суспільно-політична ситуація всередині Російської Федерації штовхатиме Владіміра Путіна до розв'язання нової війни. Оскільки до Російської Федерації повернеться значна кількість росіян, які вміють вбивати, які мають бойовий досвід. Вони будуть, багато хто з них соціально незадоволений. Для них треба буде знаходити простір, де вони зможуть випустити пар. І для того, щоб знизити градус напруги всередині Російської Федерації, Владіміру Путіну треба буде знову знайти зовнішнього ворога, щоб спрямувати туди агресію, ненависть росіян, щоб вони не думали про внутрішні проблеми. Ось що ми отримаємо у разі заморозки війни, у випадку, якщо Російська Федерація не зазнає стратегічної поразки.